Новинок це у нас лосіни під кодом чотириста сім. Вартість мішечка вагою двадцять п'ять кілограмів п'ять тисяч тринадцять гривень. Мішечок знімається повністю від початку до кінця. Розміри йдуть всі, і середні, і великі, і навіть батальні тут можуть траплятися. Ціна за один кілограм лосін під кодом чотириста сім по чотири цілих сімдесят п'ять сотих долара. Позиція в обмеженій кількості, в наявності у нас лише чотири мішечки. Бріджі отримали, середні бріджі трикотажні під кодом три нуль п'ять знову в наявності. Сьогодні їх ще показувати не будемо, але можна замовляти і без огляду, хто бачив у нас в попередніх ефірах. З попередньої партії розпродали позицію. Зараз показуємо лише новинки. Передивляємося. Зараз у нас в прямому ефірі лот номер один, перший мішечок лосіни під кодом чотириста сім. Розміри йдуть всі. Вартість мішечка вагою двадцять п'ять кілограмів буде коштувати п'ять тисяч тринадцять гривень. Сьогодні також у нас на огляді будуть джинси жіночі стрейчові, отримали, лосіни штани стрейчові, лосіни спортивні середніх великих розмірів, футболочка чоловіча всіх розмірів, нова позиція. Нова партія приїхала футболочок чоловічих середні великі розміри, жіночі футболочки, нова партія, є жіночі футболочки з довгим рукавом під кодом чотириста шістдесят сім, їх якраз зараз знімають, незабаром будуть викладені огляди в групу Viber. Вже відзняли дитячий одяг для хлопчиків, два мішечки в наявності під кодом нуль сто, передивляємося огляди у нас в групі Viber. А зараз в прямому ефірі вашій увазі представлений перший лот лосін. Ось фірмові також зустрічаються, філа. Позиція в хорошому стані, ціна за мішечок п'ять тисяч тринадцять гривень. Передивляємося цей мішечок, кому сподобається лот номер один лосін під кодом чотириста шістдесят сім. Достатньо лише по команді написати «Беру». Можливо, хто пам'ятає, ця позиція у нас раніше була. Минулого завозу, коли ми їх отримували, то їх розібрали ще до початку того, як вони приїхали. Було у нас до замовлення на них.
Цього разу ось чотири мішечки все ж таки доїхало. Показуємо зараз на огляді лот номер один. Перший мішечок лосіни під кодом чотириста сім. Розмірний ряд, ідуть всі розміри. Вартість за один кілограм становить чотири цілих сімдесят п'ять сотих долара. Мішечок іде стандартної ваги двадцять п'ять кілограмів. Вартість мішечка вагою двадцять п'ять кілограмів п'ять тисяч тринадцять гривень. Передивляємося, кому сподобається саме цей мішечок, достатньо за командою написати «беру». Позиція в обмеженій кількості, маємо лише чотири мішка. Кожен із них по двадцять п'ять кілограмів. Дивимося, вибираємо із огляду, замовляємо і зашиті нерозпаковані мішечки. Два лоти цієї позиції сьогодні у нас в прямому ефірі і два мішечки є запечатані, не розпаковані. Чоловічі футболочки також приїхали із довгим рукавом, із коротким рукавом, без комірців. Всі сьогодні ми їх будемо і показувати. Передивляємося огляд першого лоту лосіни під кодом чотириста сім. Кому вже сподобався цей мішечок, хто бажає придбати, вже можна замовляти. Пишемо «беру» і забираємо лот номер один. Лосіни під кодом чотириста сім. Вартість мішечка п'ять тисяч тринадцять гривень. І так, є. Світлана забирає, Світлана Таран забирає у нас перший мішечок лосін під кодом чотириста сім. Світланко, відразу відписуємося нам на Viber за номером, що на екрані в прямому ефірі. Е, чи є е, спортштани мікс? Лосіни спортивні маєте? Так, є лосіни спортивні, є спортивні лосіни всіх розмірів, є спортивні лосіни середні, великі, батальні розміри. Всіх розмірів лосіни у нас огляди вже є. Середніх, великих, батальних розмірів сьогодні будемо показувати в прямому ефірі, і огляди будуть викладені до нас в групу Viber. Штани спортивні є в наявності, деякі позиції ще на оцінці, на контролі якості, а в наявності вже є штани трикотажні весна-літо під кодом нуль сто сімнадцять. Огляди у нас вже є, і сьогодні також будемо їх ще знімати і показувати. Зараз дозніму перший лот лосін під кодом чотириста сім. Перший мішечок у нас забрали. Зараз буде огляд і презентація в прямому ефірі вже наступного другого мішечка лосін. Ця позиція йде під кодом чотириста сім, двадцять п'ять кілограмів. Лосіни спортивні середні великі батальні розміри під кодом нуль тридцять п'ять знову в наявності. Але приїхали цього разу вже